Ну що, народ, пам'ять короткозора стала у вас, да? Так я вам нагадаю. Згадайте Бучу, Ірпінь, Ізюм, всі ці міста, де після деокупації, коли звідти вигнали орків, скільки там було поховань. Так я хочу вам сказати, що рано чи пізно це знову повториться. Про владу я не буду говорити, бо ви скажете: "О, чому ти звертаєшся до нас, до народу, а не до влади?" Влада вже давно похерила на все це. Лише одна надія на вас, розумієте? І рано чи пізно, рано чи пізно ми цю війну з таким ставленням влади і народу до цієї війни, ми її програємо. Просто ми її програємо. Як би це було не прикро, але ціною цього програшу буде життя наших дітей, ваших дітей. Це дійсно так. Розумієте? Зараз в інтернеті, як ви бачите, там жарко, жарко, шкварко, шкварко, да? Вам це веселіше, інтересніше. Ви донатите туди для військових. Ну, якось так, йдуть донати, ну дуже мало. Бійці збирають по місяцеві, по 2 місяці на дрони, на автомобілі. Зато вас тішить більше це. Жарко, шкварко, вогник, вогник. Так я хочу вам сказати, запам'ятайте, що на кладовищах місця дуже багато. Вистачить всім. Але запам'ятайте ще одне, що ховати нікого не будуть. Буде так, як в Бучі. Просто вириють яму, скидають і все. Так що якось так. Вам цікаво, вогник, вогник, жарко, шкварко. Вам ялинки треба зараз. От влада буде ставити ялинку, більшість там. От треба для дітей, там, для внуків, бабки, дідушки, там, мамки. Кому треба? А потім як прилетить туди, то що ви будете, кого будете звинувачувати? Владу чи себе? Перш чим когось звинувачувати, ви звинувачуйте себе і задумайтесь, задумайтесь, завдяки кому ви спите спокійно в своїх ліжках, в своїх будинках. Так, лунають у вас тривоги. Але в зрівнянні з тим, що зараз відбувається на наших напрямках під Авдіївкою, Лимано-Куп'янський напрямок, бійцям також важко, але вони тримаються.
Бо вони вірять в перемогу. А ви вже забули. Завдячуючи кому, як я кажу, ви живете там спокійно, розважаючись. У мене більше немає слів. Ми були нацією, коли оце все почалося. Зараз ми вже не нація. Ми далі бидло, стали просто бидлом. Війну відчувають лише ті, в кого сини, чоловіки, дочки на війні, брати, сестри. Для решти українців війна закінчилась. Так що я вам кажу, рано чи пізно війна прийде і постукає. Влада втече. Влада втече. Куди ви будете тікати? Нікуди. І знову ви будете тоді згадувати своїх захисників, яких, на жаль, залишиться дуже мало з таким ставленням і з таким відношенням до них. Так що подумайте, ще раз кажу, подумайте, чи жарко шкварко, чи лучше на якийсь дрон задонатити. Слава Україні! І все буде Україна!